У лютому ці хлопці та дівчата стали переможцями турніру з фінансової грамотності. Представники сто двадцять сьомого ліцею згадують, було непросто, емоції зашкалювали.
Це був неймовірно цікавий досвід. Ми пограли з різними командами з нашого міста і отримали перемогу. Це було дуже так захопливо і круто.
Гра е, по початку була дуже важка, а потім вже так все, все крутіше і крутіше, ти в- заходиш в такий азарт. От, то я, я раджу всім.
Відпрацьовував свої навички збереження коштів, накопичування, правильного їх відкладання. Також е, в грі е, передбачається фінансова подушка безпеки. Тобто це подушка, яка розрахована на критичні, критичний, е, скажімо так, срок, під час якого в тебе не буде зовсім коштів.
Профільні заходи, присвячені темі фінансової грамотності, частина національного проєкту. Підтримати, зокрема фінансово та організаційно, взялися партнери.
Наш банк став партнером проекту з національ... національного проекту з фінансової грамотності два нуль. Ми пишаємось тим, що безпосередньо з нашого міста стартував цей проект. За сім місяців роботи ми бачимо значні результати серед молоді, серед батьків, серед вчителів і серед всіх тих, хто дотичний до цього проекту.
Командна звитяга подарувала криворіжцям не лише гарний настрій, а й можливість спробувати себе вже на міжнародному рівні. За кілька днів ліцеїсти вирушать до Австрії.
Дуже приємно, що саме Кривий Ріг, саме команда з Кривого Рогу буде представляти на перших змаганнях, які будуть у Відні, по фінансовій грамотності Україну. У нас потужний рух, у нас в вісьми навчальних закладах є команди, які займаються, які змагаються і які показують дуже гарні результати. Я знаю, що напружена боротьба була за право, хто ж буде представляти Україну, тому що є, ну, досить сильні команди і в Харкові, є у Києві, є у Львові, але саме заклад з Кривого Рогу буде, команда з Кривого Рогу, краще сказати, буде представляти на перших міжнародних змаганнях нашу державу.
Як і перед будь-якими серйозними змаганнями, поряд з командою наставники та вболівальники, за сумісництвом вчителі та батьки.
Не відкрию щось нового, що в наших школах немає такого предмету, як фінансова грамотність. І, звичайно, вчителів також немає, да, ті, що викладають фінансову грамотність, тому ми навчаємося самі і при цьому навчаємо дітей паралельно. Да. Ось ці наші гасла «навчаючись, навчаю», вони якраз тут як ніколи є на часі. Да. І ось дійсно робота була зроблена дуже велика.
Відчуваю гордість за дитину, що в такий нелегкий час вона гідно, я думаю, представить нашу батьківщину.
Захищатимуть честь міста та держави ліцеїсти в солідній компанії конкурентів. На міжнародному турнірі у Відні виступатимуть команди з десяти країн. Олег Хендриксон, Олексій Васильченко. Цей день.